Вітаю вас, друзі, у нашій передачі «Годинник епох», яка допомагає і спонукає нас зазирати у глибину віків, правда, не таку вже й велику, і пригадувати окремі історичні події, які відбувалися, ну, сьогодні ось наприкінці лютого. Про цю жінку Іван Франко сказав: навряд чи знайдеться у нашій українській літературі такий мужчина, який міг би порівнятися із цією хорою дівчиною. Я передаю сенс слів великого каменяра. А сказав Іван Франко це про Лесю Українку. Цими днями двадцять п'яте лютого. Саме двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року і народилася Леся Українка в Новограді Волинському. Нині це Житомирська область. Багато ми знаємо про неї як про поетесу, а як же, в школі вчимо, мало не із дитячого садка. А якою була Леся, як людина, як дівчина, як жінка. О, це набагато цікавіше, ніж ви можете собі уявити. Найбільше ми уявляємо собі Лесю Українку як мужню патріотку, яка все життя страждала від хвороби. Так, дійсно страждала. Але Леся Українка – це була європейська, сучасна, модна, цікава жінка, яка своєю мамою Оленою Пчілкою у Берліні любила пити пиво у компанії чоловіків. Втім, я забігла наперед. Простудилася Леся в дев'ять років і відтоді туберкульоз кісток мучив її, потім хвороба перекинулася на нирки. Олена Пчілка, мама Лесі Українки, вважала свою доньку трохи обмеженою. Уявіть собі, і ось така дівчина у дев'ятнадцять років написала книжку «Історія, стародавня історія східних народів» для своїх менших братів і сестер, адже у родині Косачів було шестеро дітей. Леся Українка, справді, життя її не балувало. Хоча були в неї, звичайно, і світлі моменти, особливо в молодості. Ось вона із своєю сестрою Ольгою, які дві інтелігентні, імпозантні панянки у капелюшках. Ну, фотографія, звичайно, така, як вона збереглася до нашого часу. Ми знаємо, що чоловіком Лесі Українки став Климент Квітка, з яким вона обвінчалася у тисяча дев'ятсот сьомому році. Він був значно молодший від неї, а поєднала їх хвороба.
Але Леся свою хворобу не пережила, а Климент Квітка зумів дожити ще і до сорокових років двадцятого століття. Але до Климента Квітки у Лесі було три любовні драми. Один із них, одна із них – це Михайло Славінський, з яким вона перекладала з іноземних мов різні літературні твори. Потім був грузин Гамбарашвілі, з яким вона вчила грузинську, а він жив у них на квартирі. І нарешті Сергій Мержинський, теж хворий туберкульозом, який помер у неї на руках. Але це не зламало мужню Лесю. Вона була членом старої так званої громади Києва, а це була збірка інтелігентів, еліти київської, навіть української, родини Косачів, Драгоманових, Миколи Лисенка, Старицьких, Кропивницького. Тобто ота квінтесенція української думки, української ідеї. Леся Українка подорожувала багато, але вимушено. Вона шукала ті місця, де їй із її хворобами буде легше. І тому була вона і в Єгипті, в багатьох країнах Європи, звісно ж, у Криму, в Одесі. А в кінці життя приїхала в Грузію, де і померла в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. І було їй тоді всього-навсього сорок два роки. Незважаючи на те, що Лесю Українку радянська потім ідеологія піднімала на щит революційної демократії, інтернаціоналізму, усіх абсолютно її родичів, всю її родину жорстоко переслідували. За матір'ю Оленою Пчілкою ен ка ве де прийшло у тридцятому році восени, і тільки тому її не арештували, що жінка вісімдесяти років віку була прикута до ліжка. Вона була вже тяжко хворою і невдовзі померла. Трьох сестер Лесі Українки і її чоловіків, усіх їх як не арештовували, так відсилали в далекий Сибір. І тому в сорокових роках уся її родина по змозі емігрувала. Хто жив у Європі, а хто в Сполучених Штатах. Тож сьогодні на українській землі немає нікого кровного, хоча б далекого родича Лесі Українки, який би тут ось перебував. Так склалася ця історія. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році, двадцять сьомого лютого, ось незабаром, як твердить офіційна радянська історіографія, було утворено Київську область. Київську область, Вінницьку, Одеську, Дніпропетровську і Харківську. П'ять областей у складі Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тоді в Київській області нараховувалося дев'яносто вісім районів. Тобто легко уявити, що в той час до Київської області входили райони не тільки, власне, сьогоднішньої території Київщини, а й сусідніх Полтавщини, Черкащини, Житомирщини, а то й Кіровоградщини. Але історія розставляє свої крапки над «і». І з початком війни, яку сьогодні веде Москва проти Києва, історики переглянули цю дату. Що ж вони вирішили? Вони Виходили з того, що датою заснування Києва роком вважається чотириста вісімдесят другий рік, тобто п'яте століття нашої ери. Ну а округа навколо стольного града Русі Києва сформувалася за триста шістдесят років, як свідчать літописи. І саме тому у дві тисячі двадцять третьому році Київська обласна рада вирішила своєю ухвалою вважати день утворення оцього Київського округу, а сьогодні це Київська область, у вісімсот сорок другому році. Тобто нашій області було додано тисяча і дев'яносто років. Та хто б сумнівався, якою є древньою київська земля. Це буде так. В осінній день прозорий повернемось ми на свої дороги. Тяжке зітхання нашу душу зоре, щоб колосились зерна перемоги. Такий вірш написала Олена Теліга у кінці тридцятих роках, років, мріючи повернутися до Києва. Олена Теліга в дівоцтві Олена Шовгенів до вісімнадцяти років не знала жодного українського слівця, а потім стала такою відданою патріоткою і полум'яною націоналісткою, що врешті була розстріляна німцями у Бабиному Яру. Ось якраз минула щойно дата, двадцять першого лютого сорок другого року. Народилася вона у Санкт-Петербурзі, але сім'я в неї була, як не дивно, українська. У двадцятих роках сім'я змушена була емігрувати, тому що побачила, що з більшовиками розвивати щось національне, щось українське справді неможливо. Жили в основному у Празі, у Подєбрадах. Там і розвивалася творча активність Олени Теліги. Втім, Теліга – це вона у заміжжі. У дівоцтві, як я сказала, вона Олена Шовгенів. Її чоловіком був бандурист і колишній січовий стрілець Михайло Теліга. Власне кажучи, це була настільки гармонійна пара, що коли е, прийшло гестапо арештовувати Олену Телігу і запитало, ну що, є тут ще письменники, маючи на увазі, що письменники всі будуть забрані на страту, у в'язницю. Він ступив і сказав «я». Таким чином вони були розстріляні разом. Михайло Теліга і Олена Теліга. Треба сказати, що той вірш, який я процитувала на початку, вона написала з мрією повернутися до Києва і повернулася восени сорок першого року в Київ, організувала спілку письменників України, потім організувала сяку таку їдальню, де бідні за часів німецької окупації і нужденні письменники могли щось поїсти, щось підхарчуватися. Видавала газету «Українське слово» і журнал «Літаври». І в тих своїх виданнях, звичайно ж, вона проводила антинімецьку політику, на попередження окупаційної влади німців не зважала і таким чином потрапила, як то кажуть, у чорний список. Ніякі попередження їй не допомагали.
На цій світлині вона із Олегом Ольжичем. Обоє вони були націоналістами. Націоналістами Організації українських націоналістів крила М, Мельниківці, бо були ще бандерівці, крило Б. Так от Олег Ольжич якось її попередив, що можливі арешти, і тому є можливість виїхати з Києва. Виїхати з Києва, щоб врятувати своє життя. Олена на це не пішла, сказала, що я буду на цій землі і з Києва я більше не поїду. Арештували її дев'ятого лютого сорок другого року, якраз у спілці письменників, разом із Михайлом Телігою. І, як свідчить, напевно, історія, тому що точну дату встановити важко, двадцять першого лютого вони були розстріляні у Бабиному Яру. Ось це хрест, який був споруджений на знак вшанування пам'яті шістсот двадцять одного націоналіста, які були також розстріляні у Бабиному Яру, бо, звісно, у підпіллі боролися із нацистським режимом. Це до питання того, що націоналісти, чи бандерівці, чи мельниківці, мовляв, були фашистами. Ось такі фашисти, що їх окупаційна влада ж і розстрілювала. Це ось пам'ятна табличка біля хреста. Ну, врешті-решт, у дві тисячі сімнадцятому році спорудили окремий пам'ятник Олені Телізі та її побратимам теж у Бабиному Яру. І ось такий ностальгійно-романтичний пам'ятник встановлено на території Київського політехнічного інституту у Києві. Олена Теліга залишила по собі невелику творчу спадщину, тому що дуже багато чого просто згинуло, пропало в тих буремних роках або переїздів, або окупації. І сьогодні в нас є кілька десятків її віршів в бібліотеці, вони є, її літературні, критичні твори, есеїстика і проза. Ось Олена Теліга, тисяча дев'ятсот шостий – тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Гортаємо наш літопис на півстоліття вперед і зазираємо в тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, коли уяви, коли Україна заявила про те, що не визнає Російську Федерацію єдиною спадкоємницею Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Ну, звичайно, чи стала б зважати Росія на думку інших? Ні. Вона була самовпевнена, Чорноморський флот фактично відібрала собі, Чорноморське парох-, па-, пароплавство було розбарахолене і Україні там майже нічого не дісталося, не кажучи про інші флоти, до яких теж докладався весь, як то кажуть, радянський народ. Це не дуже навчило наше керівництво, е, з огляду на те, які кроки були далі зроблені і про роззброєння по Будапештському меморандуму, і про толерантність стосовно провокацій Росії щодо України.
дві тисячі чотирнадцятий рік, двадцятого числа лютого, розстріл на Майдані відбувся. двадцять другого лютого із країни тікає Янукович, а тим часом у Криму зелені чоловічки заходять і двадцять сьомого лютого е, окуповують, займають парламент і Раду міністрів Кримської Автономної Республіки. Під дулами автоматів змушують голосувати за утворення е, так, окремого, окремого регіону Російської Федерації і приєднання Криму до ер ес еф ес ер, як казали раніше. Ось на цій світлині якраз іде цей підпис Гобліна, як на нього і досі кажуть, Аксьонова, Константінова, це керівництво, поплічники в керівництві Криму і Путіна. А на цій карті ми можемо подивитися, як світ поставився до оцього, умовно кажучи, приєднання Криму до Росії. Червоним зображено країни, які це рішення схвалили. Ну, звичайно, величезна Росія, в Африці це Зімбабве і Лівія, у Америці це Венесуела і Болівія. Ну, врешті-решт, ми бачимо, що решта країн або утримались, або були проти такого рішення. Ну, відтоді Крим ми вважаємо тимчасово окупованою територією, але кримські татари, ось таким є їхній прапор, саме етносу кримських татар не здаються, хоча і там вони перебувають або у в'язницях, або зникли безвісти, тому що окупанти не терплять інакодумців. Сподіваємося, сподіваємося, що Крим колись знову стане українським, як він і був. Ми все ще перебуваємо у дві тисячі чотирнадцятому році і таки ж знову двадцять другого лютого. двадцять другого лютого, повторюся, Янукович тікає з країни, а велика група жителів Кагарлика, в основному чоловіки, приходять у центр міста до пам'ятника вождю пролетаріату Володимиру Іллічу Леніну. Вони намагаються його демонтувати доступними для них методами. Спочатку залізли, як бачимо, на гору, е, прилаштували мотузки, тягнули, але пам'ятник піддавався слабко. Врешті-решт його почали тягнути в інший бік. Тоді відділився, відділилася верхня частина пам'ятника, бюст, якось так упала на землю. Люди біля неї фотографувалися, почали розбивати молотками обличчя кам'яного вождя. Якось особливо виглядає, коли на цьому символі Радянського Союзу, який ним був десятки років, і навіть у незалежній Україні, виявляється, він знаходив собі місце, ми бачимо просто черевики перехожих. Ось сталося це, повторюся, двадцять другого лютого.
Об одинадцятій годині сорок п'ять хвилин ранку. Ось так почалася, можна сказати, а точніше продовжувалася декомунізація, дерусифікація, демосковізація Кагарлика у світлі подій на Революції Гідності. Ми все ще в дві тисячі чотирнадцятому році, вже двадцять п'яте лютого. Стримить червона зірка над куполом Верховної Ради. Тодішній заступник голови Верховної Ради, бо голова Рибак втік, а це був заступником свободівець Руслан Кошулинський, виносить на голосування рішення про демонтаж радянської зірки із купола Верховної Ради. Рішення таке було ухвалене. Не побоюся сказати, що якби не свободівець Руслан Кошулинський, то цього б і не трапилося. Ну, ця особа заслуговує кількох бодай добрих слів. Після цих подій Руслан Кошулинський пішов воювати як звичайний собі старший сержант. Старший сержант він був на фронті, і тоді вже пізніше пригадував, що прийшов він у, в українську армію в чотирнадцятому році на війну і фактично воював на тій же зброї, на якій воював, будучи молодим і служачи ще у радянській армії часів Радянського Союзу. Це до того, яке озброєння мала українська армія у не такі вже й далекі наші часи. А це ось Руслан Кошулинський на мітингу свободівців у Краматорську у чотирнадцятому році, після того, як він був звільнений. Сьогодні зауважу ще кілька слів буквально, «Свобода» не веде політичної діяльності, тому що її основні лідери всі воюють. І той же Руслан Кошулинський, і Андрій Іллєнко, і Юрій Сиротюк. Юрко Михальчишин воював також в АТО у чотирнадцятому-шістнадцятому роках, здається мені, у рядах Служби безпеки України. Ось така історія. Рухаємося далі і пригадаємо, що у дві тисячі шістнадцятому році і саме двадцять другого лютого у Ржищеві було поставлено пам'ятний знак на честь Героїв Небесної Сотні. Поставлено його було у центрі містечка, на вулиці, яка після Революції Гідності здобула назву Соборна. Знак там скромніший, ніж у нас в Кагарлику пам'ятник, але це не таке вже суттєво. Головне, що ми шануємо, шануємо пам'ять Героїв Небесної Сотні. Згадаємо також, що е, зараз ми перебуваємо у місяці лютому, а в ньому двадцять дев'ять днів у нинішньому році. Казали, високосний рік. Але, друзі, якщо вже геть від Москви, то геть від Москви і в лінгвістиці. Високосний рік – це слово не українське. Пропонується казати переступний рік. Тобто рік, який у своїй тривалості переступає інші роки на один день. А чому? А тому, що у сорок п'ятому році до Різдва Христового, а Юлій Цезар уже знав, так як і вчені, що е, сон, навколо Сонця Земля обертається не за триста шістдесят п'ять днів, а за триста шістдесят п'ять днів, п'ять годин, сорок вісім хвилин і скількись там секунд, і от за чотири роки і набігає цей день. І тому було вирішено через чотири роки додати один день, який називають у народі, думаєте, як? Касьянів день. А чому? Колись Бог прислав до себе святих. І йшли Миколай і Касьян. На дорозі вони побачили, що застряг у баюрі дядько із своєю фірою. Касьян пройшов повз, не хотів забруднити свій одяг, а от Миколай підійшов до дядька, підставив своє плече і витяг його з баюри. І тому Бог Миколаю вділив аж два дні пошанування на рік, щонайменше, це зимовий і весняний Миколай. А в Касьяна тільки один на чотири роки, отож двадцять дев'ятого лютого. І тому в народі була приказка, що дивишся Касьяном, тобто сердито так якось, насторожено і непривітно. Ну, можливо, це легенда й бувальщина, але ми пригадаємо, що відбувалося рік тому, ось у ці дні лютого. Україна із такого собі придатку економіки і політики стає світовим брендом. Слово «Україна» звучить. Ну, звичайно, завдяки мужності і незламності нашого народу і Збройних сил України. Цими днями проводиться прес-конференція, яку прес-конференція президента України Володимира Зеленського, на яку запросили журналістів, а журналісти намагалися створити для президента, як то кажуть, теплу ванну. Тобто об'єктивного, якогось об'єктивного висвітлення подій в Україні, жорстких реалій не відбулося. Більше того, коли журналістка одного із каналів, які сьогодні є закритими для цифрового мовлення, запитала у Володимира Олександровича, а як же покарали його друга дитинства Баканова, керівника ес бе у, який ця служба, власне кажучи, частково прогавила наступ росіян на півдні у двадцять другому році, до неї просто підійшли, відібрали в неї мікрофон, і їй нічого не залишалося робити, як стояти мовчки. Ну, про свободу слова, про свободу преси, свободу думки отут ми можемо розмірковувати на подібних прес-конференціях. Згадаємо також, що після поїздки Байдена у Київ, а вона трапилася в середині лютого двадцять третього року, було вирішено, що Україна отримує допомоги від Сполучених Штатів два мільярди доларів. Кожний долар допомоги важливий Україні, яка, можна сказати, стікає кров'ю.
Перші танки «Леопард» прибувають із через польський кордон в Україну. Тоді в мережах, пам'ятаю, жартували, що один українець каже іншому: ти знаєш, я б ніколи не подумав, що звістка про те, що німецькі танки йдуть на Київ, мене може так порадувати. Ну, сьогодні танки «Леопард» є на озброєнні українського війська, хоча, звичайно, не в тій кількості, в якій це треба було б. У Німеччині навчається більше двохсот тисяч українських дітей. Багато, тому що там кілька мільйонів наших переселенців, причому багато з них вчаться в українських школах онлайн. Чи всі з них, них повернуться додому? Оце вже тут буде залежати в тім числі і від політики української влади. Що приємне, що ми можемо відзначити, що в кінці лютого двадцять третього року, зокрема в Кагарлику, наскільки я пам'ятаю, перестали вимикати світло. Перестали вимикати світло і включили вуличне освітлення. Навіть було трошки незвично йти додому, коли вулиця освітлена, бо йдеш у суцільній пітьмі, підсвічуєш собі чи ліхтариком, чи телефоном, а тут прямо, прямо така радість. Маленька побутова радість у час воєнного стану. На цьому ми закінчимо нашу передачу «Годинник епох» і сподіваємося, що нова епоха, яка неодмінно наступить після нашої перемоги, буде для України більш обнадійливою.